Так, все. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, любі малята. Усміхніться всім довкола, веселіше буде день. Скажіть, будь ласка, а що це за предмети у нас на малюнку?
Корабль.
Кораблі. А скажіть, з яких геометричних фігур складаються кораблі?
Кораблі.
Які тут є геометричні фігури?
Квадрат.
Квадрат, правильно.
Коло.
Коло є, правильно.
Квадрат.
Так, квадрат. Да. Ще що? А як труби, на що вам нагадують ось тут? Які геометричні фігури? Прямокутник, правильно, не бійтеся. Це прямокутник. А ось тут яку геометричну фігуру вам нагадує?
Трикутник.
Трикутник. Знаєте, обов'язково. Те, що людина може виготовити, воно складається з різних геометричних фігур. Ясно? Так.
Так.
Наші кораблі повинні вирушити в подорож. Для цього їм треба прокласти дорогу.
Путь?
Путь. Так. Маршрут прокласти. І ось тут прокладен маршрут, але чогось не вистачає. Яких цифр не вистачає у цьому маршруті? Після двійки яка цифра?
Один.
Після двійки.
Три.
Три. Після четвірки. Аліночка, включіть, будь ласка, Аліна, звук включи. Аліна, о, все, 5, правильно. Після шестірки.
7. 7. 7.
Після 7.
8.
Так. Ну що ж, маршрут ми їм проклали.
9.
Правильно виклали маршрут?
Так.
Так. Молодці. І наші пароплавчики відправляються у подорож. А нам залишили завдання. Нам треба навчитись розв'язувати задачі. Подивіться.
Послухайте уважно умову задачі. На болоті було 6 жабок. Дві співали. Запитання, скільки жабок сиділо?
4.
Так, а як ми зробили? Що треба зробити? Було у нас 6 жабок. Дві співали. А яке ж рішення? Що треба було зробити? Ви правильно сказали відповідь. Треба 6 відняти 2 дорівнює 4. І, значить, відповідь буде 4. Молодці. Було 6 кульок. Одна лопнула. Скільки кульок залишилось?
5.
5. Що ми повинні були зробити?
5.
6 було.
Відняти.
Відняти, правильно.
Відняти.
6 відняти 1 дорівнює 5. В магазині на поличках було 6 ведмедиків. Матуся з Катрусею прийшли до магазину купити їй ведмедика. Скільки ведмедиків залишилось в магазині?
5. 5.
5 ведмедиків. Так, а ну перевіряємо. 6 було. Один забрали. Правильно, 6 відняти 1 дорівнює 5.
Мінус.
Молодці. Так, а тут у нас Марійка прибігла до хати, побачила яблучко. Яблучок було 4. Вона одне забрала. Скільки яблучок залишилось на столі?
3.
3, правильно.
3.
4 відняти 1 дорівнює 3. У лісі зустрілись їжачки. Вони збирали яблучка. Скільки яблучок зібрали їжачки?
Слева три.
У першого було 3 яблучка, так, 7.
А справа 4.
3 додати 4 дорівнює 7.
4.
Так, добре. У савані гуляли страуси. Їх було 9. 3 страуса побігли. Скільки страусів залишилось?
6.
Шість.
Правильно.
Шість.
9 відняти 3 буде 6. Правильно, молодці. Так, є число, що зветься 0. Знають його всюди. Відніми його, додай, що було, те й буде. Ну що ж, знайомимося з числом 0? Ой, прибігла Катруся з прогулянки, побачила вона цукерки.
Так.
Скільки тут цукерок у неї?
П'ять.
П'ять.
5, 4.
Чотири.
Ой, так любить цукерки, з'їла всі. Скільки залишилось цукерок?
Нуль.
Нуль.
Правильно, 0. Коли щось було, а його не стало, то залишається 0 або нічого. Правильно? Ось Катруся, Хитруся. Так, Іванко прийшов. Побачив, що у нього тут матуся залишила йому полунички. Скільки тут було полуничку? Порахуйте.
П'ятеро. П'ять.
П'ять.
Хорошо. Так, 5. Добре. А скажіть, будь ласка, він їх вирішив поїсти. З'їв всі. Скільки залишилось?
Нуль.
Нуль.
0 залишилось. Правильно. Коли ми з'їли, а такі смачні були, стоїть і каже, ну з'їв, ну і що? Нічого вам не залишив. Правильно, 0 нам залишив. Молодці. Так. А тепер треба нам з вами порахувати, скільки в якій скринці скільки предметів і поставити цифри. Наприклад, скільки у нас машинок?
Одна.
Цифра
Одна.
1.
Один.
Скільки у нас кульок?
Три.
Три.
Правильно. А скільки у нас лялечок?
Чотири.
Правильно, молодці.
Чотири.
Скільки пірамідок?
П'ять.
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 Правильно. А скільки капелюшків?
Два.
Дві.
Два. Порахуйте, скільки у нас олівців.
Шість.
6.
6. Правильно? А скільки тут предметів?
Нуль.
0.
0. І тут у нас цифра 0. Все правильно зробили?
Так.
Так.
Правильно. Так що ж нам позначає цифра 0?
О.
Нічого. Вона схожа на О, на бублик, але позначає вона що? Наприклад, так, Варя, у тебе є три цукерки. Одну дала мамі, одну дала Лері, одну дала татові. Скільки в тебе залишилось?
Нуль.
Нуль. Нічого, правильно. Так, Аліночка, тобі приніс братик морозива. Ти його з'їла. Що в тебе залишилось?
0.
Нуль. Так, Андрій, що в тобі Варя дала? Три апельсинки. Ти такий хитрий, з'їв всі. Скільки залишилось? Нуль. Так, Андрій, не чути тебе. Так, брат, нуль – це нічого, але нуль допомагає нам створювати великі цифри. Зрозуміли?
Так.
Так, добре.
Так.
Молодці. А тепер скажіть, що тут ви бачите? Що ми тут?
Пора року.
Пори року, правильно, молодці. Яка ж зараз пора року у нас?
Зима.
Зима. Зима у нас пора року зима, і в неї є 3 місяці. Це грудень, це січень і лютий. Який зараз місяць у нас?
Последний.
Лютий, останній місяць зими. Бачите, якого кольору у нас зима?
Білого.
Білого. Так, а за зимою у нас що йде? Весна.
На.
Весна. І теж є 3 місяці.
Весна.
Це березень, це квітень, це травень. Весна пробуджується, весна. А після весни яка пора року йде?
Літо.
Літо. Що ж ми робимо влітку?
Літо.
Влітку ми збираємо ягоди, так, купаємось, загоряємо, ловимо метеликів на природі.
Купаємося.
Так. А після літа яка пора року прийде?
Осінь.
Осінь.
Осінь. Ви вже будете дорослі і підете до школи. Осінь. Знаєте, є таке оповіданнячко, що кожна пора року гарна по-своєму.
Ось було літо, хлопчик награвся, накупався і каже татові: тату, тату, а ти знаєш, літо – це найкраща пора. Тато каже: ну добре, прийшла осінь. Хлопчик збирав собі фрукти, допомагав, йому так сподобалось. Каже: тату, тату, а осінь – це найкраща пора. Тато каже: добре. Потім прийшла зима, хлопчик накатався на санчатах, на лижах, ну все було гарно. Тату, зима найкраща пора. Тато каже: ну добре. А там вже й настала весна. Хлопчик побачив, як це гарно, все розквітає і каже: тату, весна найкраща пора року. А тато й каже йому: бачиш, я записав, ти приходив літом, осінню, зимою і весною. І казав, що кожна пора року найкраща. Тому ми кажемо, всі пори року у нас які найкращі. Так, а ось тепер ще раз з вами поговоримо про пори року. Які ознаки пір року є взимку?
Три.
Що взимку?
Холодно.
Холодно, ще що?
Холодно.
Що
Весело.
Можна гратися в сніжки.
Так, можна, що, у які ігри можна гратися?
Кататися на лижах.
Так.
Кататися на коньках.
На ковзанах.
Лепити сніговика.
Так, правильно.
Взяти ялинку.
Це така у нас дуже весела пора року. Весела пора року, де багато у нас свят. І ми любимо ми зиму? Любимо.
Так.
Любимо погратися в сніжки, зліпити снігову бабу. Ми дітьми теж були це любили, вже би не так. А коли прийде до нас весна, подивіться, ось іде весна. Що дітки роблять весною? Що вони зробили?
Посадили что-то.
Що вони посадили? Що це вони несуть?
Лестницю.
Ні, це шпаківня.
Лестница.
Бо весною прилітають пташки з теплих країв, це пробуджується, а дітки зробили шпаківню, і зараз вони її повісять на дереві, щоб шпаки прилетіли і виводили своїх пташенят. За весною приходить літо. Подивіться, що роблять дітки?
Граються.
Граються.
Граються, купаються, граються. Ось бачите, на городі працюють, поливають. Гарна пора, пора літо. А за літом що йде у нас?
Осінь.
Осінь. І що роблять на городі?
Поливают цветы.
Ні, на городі вже осінню що ми робимо?
Збирають урожай.
Збираємо врожай. Так, а тепер ще раз повторіть, які пори року ви знаєте. Аліна?
Зима. Зима.
Далі.
Весна.
Так.
Весна, літо, осінь.
Молодець, Варя.
Зима. Весна.
Так.
Літо.
Так.
Осінь.
Молодець. Андрій. Крапівін, тебе не чутно. Він нам розповідає, а не включив мікрофон. Так, зима, літо і осінь. Скажіть, будь ласка, яку цифру ми сьогодні вчили?
Нуль.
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 А він потрібен в математиці?
Так.
Так, без нуля ми нічого не зробимо. Нуль нам потрібен. Ну що ж, молодці. Що вам найбільше сподобалось?
Мені пора року.
Пори року тобі подобається. Варя, а тобі?
Додавати.
Так, задачі, правильно, задачі.
Іграшки.
Андрій, що тобі сподобалось? Андрій пригає. Так, добре. Ну що ж, молодці, мої любі. Дякую вам за увагу.
До побачення.
До побачення, до зустрічі.
До побачення, до зустрічі.
До побачення, мої любі. До побачення.